У місті Шарлот, де проходить з'їзд Демократичної партії, працює мій колега Зореслав Байдюк. Зараз він на прямому зв'язку з нашою студією. Вітаю, Зореславе.
Вітаю, Мирослава.
То, то що відбувається на з'їзді сьогодні?
З'їзд розпочнеться за кілька годин, і на ньому сьогодні відбудеться формальна процедура підрахунку голосів делегатів. Усі сто відсотків яких проголосують за Барака Обаму, очевидно. Офіційно кандидатуру Обами на вибори президента висунув ніхто інший, як колишній президент Білл Клінтон. Незважаючи на скандали, які супроводжували Клінтона під час його президентства, він залишається одним з найпопулярніших політиків в країні. А головне, йому симпатизують жінки та незалежні виборці, блок, на який покладає надії кампанія Обами. Клінтон виступатиме останнім, і можна не сумніватися, що його виступ зарядить демократів, адже він особливо талановитий оратор. Вашингтон?
А яка загалом атмосфера панує на з'їзді демократів? Чи вдається промовцям зарядити виборців таким же ентузіазмом щодо Барака Обами, як у дві тисячі восьмому році?
Незважаючи на опитування громадської думки, які залишають рівні шанси як для Обами, так і його опонента-республіканця Міта Ромні, демократи заведені на перемогу. Більшість переконані, що після з'їзду Обамі вдасться відірватися від свого опонента. Тож усі промовці не припиняють наголошувати на досягненнях адміністрації Обами під час чотирьох років правління. Вчора рідкий промовець не сказав про порятунок автобудівельної галузі, яку врятували рішучі дії уряду. Не менше говорилося і про проведену Обамою реформу системи охорони здоров'я. Справу настільки складну, що ніхто з попередників Обами по-справжньому не наважувався вирішити цю проблему. На сцену по черзі виходили як відомі політики, так і пересічні американці, що ділилися історіями свого життя і розповідали, як запровадження Обамою зміни в тій чи іншій галузі полегшили їх життя. Особисто на мене справив враження виступ, як не дивно, покійного сенатора Теда Кеннеді. На мій погляд, ніхто так вчора не зумів завести публіку, як нарізка його промов. В залі відбувалось просто щось неймовірне. Я якраз знаходився біля трибуни і спостерігав за реакцією залу. Люди плакали, сміялись і знаходили в стані ейфорії. Це, мабуть, класичний приклад сили та впливу ораторського мистецтва, поєднаного з іміджем людини. Цікаво, що республіканці, не гаючи часу, розкритикували використання демократами відеозаписів промов покійного сенатора для атак на Міта Ромні. На їх погляд, це просто неетично. Вашингтон?
З'їзд демократів проходить зразу після з'їзду республіканців. І як республіканці реагують на промови? Ну, ти сказав, що вони критикують. І які ще позиції, які погляди?
Так, так, Мирослав, зрозуміло, республіканці відразу знайшли до чого причепитися. Вони вже традиційно зауважили, що демократи прагнуть надати уряду занадто великі повноваження, що, мовляв, стало лейтмотивом більшості промов на з'їзді вчора. А кандидат на посаду віце-президента Пол Райан заявив, що демократи вимушені критикувати його та Міта Ромні, оскільки просто не мають досягнень, якими б могли б похвалитися. Мирослава?
Дуже дякую, Зореславе, і будемо чекати на твій зв'язок завтра. Завтра важливий день, Обама.
І нагадаю глядачам, що на прямому зв'язку з студією був Зореслав Байдюк, який працює на з'їзді Демократичної партії у місті Шарлот у Північній Кароліні.